Всім привіт! Сьогодні хочемо все-таки дорвати порічку. Хай забирає сестра, частину собі в морозилку кину, а то все віддам їй. Ще залишилося два кущі порічок і два кущики смородини. Ну, смородини не дуже багато, а порічки ще трохи є. Але треба обірвати, на дворі жара, просто спека. Хочем чи не хочем, а треба це дорвати, тому що воно просто згорить на сонці. Тож працюємо, тому що на вечір дуже багато справ, потрібно огірки вибрати. Одним словом, малину зібрати. То поки скільки зможу, стільки соберу порічок, а потім буду ховатися в холодок, тому що проти сонця довго не висидиш. Ось цей кущик треба зібрати і ось цю червону. Вже, бачите, вже аж чорні. То вже почала збирати. Зараз обірву, не знаю, скільки вийде. Я думаю, чи маленько це моє малесеньке відерце взяла, а потім смородину. Так, буду збирати. Все, з порічкою справилася. Пересипала в більше відеречко, а в це менше буду збирати зараз смородину, бо її тут не дуже багато, порічки більше. Тепер збираю смородину, тому що на жарі вона просто посохне. Добре, що хоч небагато вродило. Зібрала смородину. Небагато. І порічки, думала вже все. Ні, дивіться, ще, ще два кущі. Один кущ червоної і кущ ще там білої треба зібрати. Я про них і забулася. Ну, тут не дуже багато, то я швиденько зараз обірву і все. І на цьому з порічкою буде все. Також дуже крупна. Тут хоч холодочок під деревом, то під яблунею, так не так хоч в голову сонце пече. То зараз бігенько обірву і ховаюся до хати, тому що дванадцять годин саме таке, знаєте, тепленьке сонечко. Ну, що поробиш в селі? Так. Якщо хочеш щось мати, потрібно щось робити.
І ось дивіться, дійшла до самої гарної. Дивіться, які грони. Подивіться, які великі-великі. Руки, звісно, грязнющі, смородину рвала, то ото вже вона має грони які. Небагато тут в мене її. Кущик невеликий, але треба зібрати, щоб не осипався. Дивіться. Отака в мене ще красуня є. Тут є менші гронки, є дуже довгі. Ось яка гусениця. Ось, ах ти красавиця. Гляньте, яка. Давно я не бачила таких гарних. А знаєте, як пасли раніше корови, то на полі яких тільки ми не бачили. І такі мохнаті, і отакі, і набагато більші. Гляньте, яка красотка. Іди десь кудись, отуди подальше. Да, давно не зустрічала гусениці таких гарних. Бачите, але чомусь деякі гілочки пропали. Ну нічого, менше збирати треба буде. Виріжеться та, що пропала гілка. Дивіться, да здорова яка. І червона немала. Оце що в холодку рвала, дивіться. Да й на сонці у нас здорова порічка. Що здорова, то здорова. Та бо то біленьку, тільки що я перед цим як рвала, то та дрібніша така, дрібненька. А ця, що самі ці довгі, що ягода здорова. Так, буду збирати. Якраз, думаю, відеречко це буде п'ятилітрове. Ні, скільки тут? П'яти ж. Літрове буде повне. Вже повне відро, але трохи не дорвала. Ну, хай залишається на кущі. Ой, Що робить? Не хочу йти вже брати інше відро. Небагато тут її залишилось цієї порічки. Нехай, може, ввечері дорву. Не хочу йти відро шукати. Ось тут. Цю треба вирізати, бо засохло, це вже погано. І ось на двох гілочках залишилося. Да, Мурзіла? Ти зайняв моє місце? Бери стульчик, неси. Да, я понесу відерця. Ой, ти ж. Мазун, ой, мазун. Ох ти ж, ох ти ж, ох ти ж. Йдемо подивимося, які наші липи. Да поліємо. О, кукуруза ось виросла. Бо ці дні я й не поливала їх. То світла нема, то часу нема. А зараз зі світлом у нас взагалі плачевно. Графік скинули, то дві години тільки світло, а то без світла. Сім годин, а то й більше, тоді знову дві години. Ну, одним словом. Діти підземелля будемо. Ніби живенькі стоять. Просто листочки ці осипалися, але все живі. Будуть скоро відпускати нові листочки, молоденькі. Піду наберу води, да гарненько їх позаливаю, бо невідомо, коли буде світло наступного разу. Якщо на дві години нам дали, це в чотири включили, в шість вимкнуть. Ну, вже все, до ночі будемо без світла. Так, полила. Дивіться, всі живі липи. Гарненько водичкою залила. Тут уже молодесенькі листочки пішли. Це признак того, що вони прийнялися. Ми їх вчасно посадили, коли гарно йшли дощі. Живенькі. Де вже молоденькі, лист... молоденькі листочки пішли. Бачите, ще підуть. Поприймалися, значить, наші липи. Бачите, пускають, пускають і пускають. Це дуже добре. У бур'янах, звісно, косить ми не будемо, тому що зараз жара дуже велика. Дивіться, тут взагалі листки вже які старі обсипалися, а молоді вже пішли.
Косити не будемо, щоб не так палило сонце їм біля коріння. Позаливала гарно водою, але вода ніби в пропасть. Земля дуже суха, ну полила. Поки є світло, є вода, полила. Бачите, всі липи до єдиної прийнялися. Тепер головне, щоб на такому сонці вони не погоріли. Ну, будемо надіятись, що буде з ними все добре. Будемо поливати по мірі можливості кожного дня. Але з тим світлом я не знаю, як воно буде. Якщо дві години буде в сутки світло, то потрібно щось і їсти зготувати, і постирати, і на господарство, на господарство поналивати. Ще треба квіти полити. Тут шлангою витягла шлангу, щоб хоч не до всього, бачите, все в'яне, щоб не так далеко тягти. Хоч і зараз сонце, бажано не поливати, а що робити? Поки є світло, то треба все швиденько полити, те, що потребує негайного поливу. Прийшли на город до огірків. Ось капуста горить на сонечку.
Ну, красота.
О, вже знов метелик. Бачите, знов появився, треба знов прискати. Бо мені говорили, то вже закінчилася їхня фаза, вже все, не буде метелика. Да-да. Чи не якісь і жучки появилися, дивіться, чорненькі. Да. Ну, треба обробляти. Що, коні?
Коні.
А, ми ці дні не вибирали, вже давненько не вибирали. Дивіться, мене питали, що ми робимо, що огірки є. Нічого абсолютно ми не робимо. Єдине, що робимо, це завжди обсаджуємо огірки отак кукурудзою. Щоб хоч не таке було палюче сонце. Але вже, бачите, пропадають. Он які, ого, які тут Телята лежать, а не огірки. Ну, я давно вибирала, немає коли до них прийти. І оце знов, я не знаю, коли ми прийдемо сюди. Бачите, всі рядки обсаджені кукурудзою. Жара пішла, все, вон жовтіє, пропадає. Бачите? Треба полить. А чим полить? Світла нема і води нема. Оце що поки рятує кукурудза. Як надовго, я не знаю. Зараз будемо вибирати. Потім покажу, скільки вийшло у нас огірків, але тут консервувати однозначно нема чого, тому що хіба що де менше, то засолимо. Тож такі у нас справи. Знову в мене помощник. Сьогодні мені веселіше, не, не скучно збирати огірки. Бачите, я по пляжному. Нам моря не бачите, як своїх фух. Без дзеркала. Тут, бачите, шляпка. Пляжна шляпка у мене. Я казала сестрі, я наче фунтик ото з мультика. <laughs> А що? Фунтик. Чим тобі не фунтик? Фунтик. Так. Допомагай збирати, бо ще на малину треба йти. Один рядок єсть, два відра. Отаких телят. Там уже насіння треба лузати. Ну, а що не так? Цілий джип ми вибираємо. Пішли на слідуючий заход. Ще три рядки в нас. Це третій рядок. Ще один. <laughs> Джип малий.
Що з ними робить?
Джип малий.
Уткам покрив.
Людям роздамо, хай їдять. Уткам он кабачків треба повибирати. Там ще в тачці є, треба вже ось знов рвати, хай їдять. І курі, і всім.
Все, останній рядок.
Кабаносики.
М, Да, оце ми пропустили їх трохи. Ну нічого. Тепер будемо через день ходити, збирати, щоб менші були. Хоч і сіяла все голландське насіння, але є таке, що коло голландського і не лежало.
Їжачок.
Угу. Он там, он дивись, он там.
Це каштан.
Оце голландські, оце такі з пупирками. Вони не гіркі, а там он перед цим рядок збирала, то взяла один з'їла такий гіркий, що не можна їсти. І голландських набагато більше зав'язі. Ось бачите, на одному місці скільки огірків. Гляньте, вже скільки. А ще ось тільки отут зібрали. Ще он рядок який. Так, ну все, будемо дозбирувати. Що?
Колючий.
Поганьбувала сестра. З відрами не схотіла висипати. А я буду зараз на джипі рулити. Тому що ще треба на сітці зібрати. М? Вродило. Ще тут треба зібрати. І все. А тут так ще більші. <laughs> А тут ще більші огірки. Ось. Там великі, ну тут.
Будемо фарширувати замість кабачків.
<laughs> Це точно, що каже сестра, будемо фарширувати замість кабачків. Угу. Бачите, пропадав вже гичка на огірках. Я ж кажу, вони дуже швидко. Тут появились, тут уже пропали. І це ж хотіли посіяти, і так же ж ніхто й не посіяв. А в таку жару я й не знаю, чи є смисл їх сіяти. Але ж треба, щоб хоча б були на салат.
То треба посіяти. Буде, не буде. Ну. Зараз соберу в тачку. Все, зібрали всі огірки. Там вісім відер вийшло. І тут десь відро зібрали дев'ять відер. Частину забере сестра. Деякі можна ще й закрити, де меншенькі виривали. Менші треба вже через день збирати. От так в селі. Зробиш собі відпочинок і маєш отаке. Ну, це не страшно. В селі, бачите, не можна відпочивати. Що ми субота, неділя, в суботу було свято. Ми нічого не робили, Петра і Павла було. І в неділю дуже жарко. Да й світла немає. Оце ж ну, ну вибрали. Частину віддамо людям. Хай їдять на столову сільську. Частину забере сестра і що залишиться, бо вона закриває не це, вона сказала, тільки візьме їсти, в неї ще огірків нема взагалі. І ми, можливо, якусь баночку законсервуємо або зробимо малосольних. От такі діла. У мене ще й джип поламався, колесо, дивіться, спустило. Я не знаю, як мені дотягти його до, до хати. Це я ні, а те взагалі. Все. Хоч бери тачку тепер на плечі і тягни на горбу своєму. Можливо, якось допхаю. <laughs> Оце нагрузили ще ж два відра сестра потаскала на руках. В руках, вірніше, не на руках, а в руках понесла до хати. Фух, зараз будемо щось пхати.
Так, дивіться, наш Фунтик їде з огірком. Ресора лопнула. Колесо. Сестро, беху надо на С Т О. То такий урожай. Собрали, що аж колеса поспускали. Бачите? А.
Я показувала, я не дотягла. Кажу, хоч тачку бери на плечі, да неси.
А, я поняла.
Все, огірки дотягли. Прийшли на малину. До цього їжака. Зараз опять обдере руки, ноги. Ну нічого. Зараз соберемо і поїде воно до сестри. Хай що хоче з ним, те й робить. Хоч і висипле, потопче ногами. Да, Ксюх? Каже, да. Ну добра, вона оце така добра. Вона мені чимось нагадує вкус шовковиці.
Аби не картопля.
Ну, комарів тут а страшне. Та йдіть, вже прилетіли. Все жарко. Крильця розкрив. Жарко тобі. Побіг. Ось чорнобривці, дивіться. В одному колесі зійшли, а в одному хоч би... А, ні, один зійшов. Ого. Хотів сказати, хоч би один зійшов. Один зійшов, більше нема. Ось один. Бачите? А тут немає більше ніякого. Це треба вирвати. І звідси трошки пересадити в це колесо. Але ж нема дощу, немає води, то я не знаю, коли його і пересадити. Світла немає. Збираємо далі. Дивіться, зібрала яйця, бачите, тройко таких. І одне туту! Туту! <laughs> Притули до цього, положи. Як вони і знесли таке яйце? Гляньте.
Перша молода кура.
Да були всякі, ну настільки малесенькі, ще таких і не було. Оце яйце.
Ювелір зробив.
Ювелірне точно, що ювелірне. Огірки, огірки, огірки атакують нас. Червона малина. А чорна де? Там.
Ось все.
Так. Ви знаєте, через жару нема тієї малини.
Нема. Да хватить, господи.
Хватить. Так я взагалі кажу, що немає і чорна. Це все поїде до Ксюхи. Ну, яйця. Особливо це.
Ото це шикарне.
А ну, ма, забери ці.
Давай я несу у холодильник.
А, ось, гляньте. У перепілок і то більше було.
Я щось перехожу сьогодні курі мало несу.
А куди його вон викинуть?
А куди?
Чудо яйце. Дивіться, яка вже гарна рання морква нарвала Ксюхи додому. На, це я обриваю бадилля, на що тобі воно. Отуди на гній скидай. А саму цю моркву забирай. А цей рядочок, дивіться, вже майже доїдаємо. Скоро туди підемо, там теж вже є. Петрушка так і стоїть, ще ніхто й не зрізав. Дивіться, яка ловка. Прям дуже гарна.
Привезла сестру додому. Дивіться, які в неї красиві мальви. Треба зібрати насіння і собі насіяти. Які ж вони тільки гарні. Дивіться, і червоні, і рожеві, і білі. Ось ожина цю, що я садила. Прийнялася. Одненька тільки прийнялась. А ось який лілейник у неї, дивіться, гарний. Я його й не бачила. Який він тільки гарний. Треба, як розростеться, попросить собі відкопала, щоб від... хай мені відкопає. Тут мальви такі. Ось лілейник який красивий. Ну, це молоденький, це недавно, мабуть, купила вона. Нехай розведе. Дивіться, яка троянда. Це також у нас під бутилки виростила. Мої бегонійки. І ось мальви, дивіться. Які ж вони тільки гарні. Дуже люблю мальву. Є повна, ну повна вона не так довго росте. Вона двохрічка, на один рік сієш, на другий вона цвіте і все, більше її немає. А ця, дивіться, кожного року сама сходить. І ось якийсь лілейник. Треба її висадити, бо він тут заглушить мальва його. Цвітуть ось мої калачики, які я садила. Дивіться, які вже порозросталися, бачите? Це я їй подавала. І ось бегонія, але вже земля суха, жара, треба полити. І ось.